Вчитель недільної школи Православної церкви як духовний наставник. Це людина, яка сама проходить переживання духовні, збудування духовне, яка читає священне писання, яка приймає участь у сповіді, причасті, в літургіях, в різних богослужіннях. І потім це духовне своє надбання передає дітям. Це людина, яка сьогодні є однією із тих, які дають основи дуже сильного, прекрасного, надзвичайного і дуже важливого фундаменту розвитку наших дітей. Бо діти, бачачи як приклад хорошого вчителя, вони потім пам'ятають це все життя. Згадаймо, ми вже дорослі і кажемо, от у нас в нашій школі в перших третіх класах або інші був такий і такий вчитель, і ми завжди брали з нього приклад. Тому вчитель є самий перший духовний наставник для наших дітей. Це складно, але Господь нехай благословить всіх наших вчителів і благословить їх мудрістю, терпінням і своєю любов'ю і захистом.